Доброго дня! Мене звати Максим Поляк, учень групи К Н дев'ятнадцять один дев'ять Кам'янського державного енергетичного технікуму. Сьогодні я показуватиму свій проект. Це телеграм-бот, написаний на Python. Все досить просто. Для його написання я використовував лише бібліотеки для роботи з JSON форматом і бібліотеку для використання Telegram A P I. Ми розглянемо використання бота з двох сторін – з боку користувачів та модерації. Для цього я використовуватиму два облікових записи. На першому я буду в ролі звичайного користувача, а ось на другому аккаунті я увійду в аккаунт модератора з допомогою введення пароля. Я намагався розробити бота так, щоб користувач у разі використання міг розібратися без допомоги документації, тобто, щоб бот був інтуїтивно зрозумілий. Для того, щоб звичайному користувачеві використовувати мого бота, потрібно лише відправити йому бажану новину і вибрати, чи бажає користувач публікувати її анонімно. Далі цю новину буде переслано на модерацію. Як ви бачите, модерація отримує новину і може зробити з нею дві речі. Перша – це опублікувати, друга – це також опублікувати, але із затримкою. У нас це називається відкладною новиною. Відкладна новина публікується через певний проміжок часу, вказаний модератором. Новини публікуються в заздалегідь зазначені чати. Щоб вказати чат, потрібно додати бота в чат і написати повідомлення slash here. В мого бота також є захист від спаму. Тобто звичайні юзери не зможуть відсилати новини частіше, ніж раз на п'ять хвилин. Проміжок часу також можна змінити.